У той час, коли сотні людей прощаються з Андрієм Парубієм, Галицький районний суд Львова розглядає обрання запобіжного заходу для 52-річного підозрюваного Михайла Сцельнікова, уродженця Львова. Версію про те, що його шантажували російські спецслужби і вимагали вбити політика, він відкидає, проте визнає, дійсно хоче розшукати загиблого сина.
Це моя помста особиста українській владі.
А чому?
Все.
Без пояснень?
Все.
Але Парубій же він зараз не при владі, він в опозиції.
Народний депутат.
У медіа ширилася інформація про те, що нібито російські спецслужби шантажували вас стосовно тіла вашого сина загиблого. Підкажіть, будь ласка.
Це неправда, це неправда. Все, що я хочу, щоб зараз скоріше зробили вирок. Так, я визнаю, я його вбив. І хочу проситися, щоб мене обміняли на військовополонених, щоб я міг поїхати і знайти тіло свого сина. Все. Більше я коментарів давати не збираюся.
Але шантажу з боку російських спецслужб це...
Ні, не було.
Чому саме Парубій?
Ну, тому що він був поруч. Якщо був би Петя, значить був би Петя. Якщо б я жив би в Вінниці, то був би Петя.
Раніше джерела Радіо Свобода повідомляли, що затриманий Михайло Сцельніков мав сина військовослужбовця, який зник безвісти у 2023 році на Бахмутському напрямку. Після цього чоловік нібито почав моніторити російські соцмережі, щоб знайти більше інформації про сина. І там почав спілкуватися зі спецслужбами Росії, які й надоумили його на вбивство політика. Але в підозрі про це не йдеться. Представники прокуратури кажуть, версію російського сліду розглядають серед інших, але передусім шукають знаряддя вбивства.
Підозрюваний вчора був допитаний, він визнав свою провину, дав більш детальну інформацію з приводу того, яким чином вчиняв кримінальне правопорушення. Докази, як на мою думку, вони достатні для того, щоб на сьогоднішній день казати, що він міг вчинити цей злочин.
Знайдено зброю.
<clears throat> Працюємо над цим. Після вчинення вбивства він мав намір замаскувати свою діяльність. Він виїхав в ліс, скажімо так, де спалив свій одяг, в якому він був, і розібрав велосипед, на якому він передвигався по місту Львова. Спробував його, скажімо так, потопити в там пруд такий невеликий, але все ж таки не зовсім там вийшло. Таким чином ми, прочесуючи ліс, вийшли і знайшли.
Прокуратура просила суд обрати запобіжний захід у вигляді тримання під вартою без внесення застави. Інтереси Михайла Сцельнікова представляв судді адвокат, наданий державою.
Клопотання задовольнити, застосувати запобіжний захід у виді тримання під вартою щодо підозрюваного Сцельнікова Михайла Вікторовича 14.02.73 року народження строком на 60 днів без альтернативи внесення застави.
Суддя наголосив, що підозрюваний може подати апеляцію на ухвалу суду, на що той ніяк не зреагував. Галина Терещук, Мар'ян Павлик для Радіо Свобода.